Вчора я вирішила прогулятися, переїхала у нове місто, друзів і знайомих не було, тому досліджувала околиці сама, і було трохи сумно. У душі я вирішила, що заспокою свою душеньку шаурмою, загуглила найближчу шаурму на Google Maps і вирушила до неї. По дорозі до мене підстрибнула дівчинка з листівками. Якби вона просто дала її в руки, все було б нормально. Вона підійшла до мене і почала активно розповідати про їхній новий заклад. Я її не слухала уважно, але вона не відставала. В кінці кінців довела мене прямо до шаурми, куди я планувала йти. Я підійшла до віконця, замовила те, що хотіла, і через пару секунд почула якийсь плач поруч. Повертаюся, а ця дівчина з листівками розливається сльозами. Я думаю, соринка в глаз попала, або її хтось кинув. Але ні, вона образилася на мене, тому що вона розповідала мені про свою шаурму, яка недавно відкрилася і знаходиться на кутку поруч з тим закладом, куди я прийшла. Мені було і смішно, і соромно, тому я відмовилася від замовлення і пішла з нею. Їли найнеймовірнішу смачну шаурму, яка стала початковою точкою нашої багаторічної дружби.